Вони з'їхались із різних кутків України, щоб віддати шану своєму товаришу, однокурснику, бойовому побратиму, старшому лейтенанту Миколі Лабуру, який поклав життя у афганській війні, не доживши до свого двадцятип'ятиріччя. До Бердичівської спілки ветеранів Афганістану нещодавно прибули колишні курсанти Кам'янець-Подільського вищого військово-інженерного командного училища імені Віктора Харченка, випускники тисяча дев'ятсот вісімдесятого року.
Дуже сумно, що <clears throat> зібрались ми без Миколи, але так доля склалася, що ми повинні віддати свою шану в пам'ять його, який загинув на афганській землі. Ми вчились в одному військовому училищі, в одному, в одній групі, спали рядом ліжка, одне відділення, одна тумбочка на двох була. Він також був у мене свідком на весіллі. Ну, по закінченню училища наші дороги розійшлись.
Микола Георгійович Лабур народився у Бердичеві у робітничій сім'ї. Невдовзі після закінчення Кам'янець-Подільського училища у вісімдесят третьому потрапив до Республіки Афганістан, був командиром інженерно-саперного взводу. Загинув навесні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого в Панджшерській ущелині. Бій, котрий відбувся там, кажуть у спілці, один з найвідоміших в історії афганської війни, один з наймасштабніших за кількістю втрат.
Там в этом районе было огромные бои, там был батальон, Королевский батальон, это его взвод был придан для подкрепления Королевскому батальону. Судьба этого батальона и как командира батальона, так и личного состава батальона, восемьдесят четвёртый год, это апрель месяц, был очень беспощадный бой. Я был в этом районе, немножко знаком этой местности, где они погибли. Все весь батальон там, единицы, по-моему, остались после ранения живы, калеки. И Лабур, наш земляк, геройски погиб в этом бою.
Така сумна доля могла чекати кожного із їхнього взводу, зазначають однокурсники Миколи Лабура, адже вони закінчили училище саме тоді, коли воєнні дії в Афганістані почали набирати обертів. Вшанувати загиблих друзів, які родом з Житомирщини, ідея тодішнього старшини роти Олександра Левицького.
В нашому взводі два чоловіка погибли в Афганістані. Юра і Коля. І нас вийшла мисль оце таке, так, зробити таку добру справу. Кинули бойовий клич, і от бачите результат нашої роботи. Ми преклоняємося, каже, перед Колею, низький поклон йому, Царство Небесне, а всім живим, хто залишився, здоров'я.
дванадцятого травня старшому лейтенанту Лабуру могло виповнитись п'ятдесят чотири роки, але для своїх друзів він завжди лишається молодим, безтурботним курсантом. Стоячи біля його могили, чоловіки згадували Миколу як гарну людину, чиє життя так завчасно обірвалось.
Не дивлячись на те, що пройшло вже багато років, пам'ятаю його дійсно як хорошого друга, як прекрасного учасника художньої самодіяльності, бо я сам учасником був, нас якось зв'язувало це ближче.
От. Прекрасного спортсмена. Тобто людина, яка могла жити і приносити користь державі.
Їхав я сюди і, знаєте, переповнювали почуття, переповнюють хвилювання, тому що ми з ним дуже гарно спілкувалися, дуже були гарними друзями. І е, таку людину, як він, втратити, це дуже великий біль. Він дуже був таким веселим, життєлюбом і, на жаль, життя обірвалося на землі афганській. Хотілося б, щоб дійсно пам'ятали про таких, як він, пам'ятали про їхні сім'ї, що вони залишилися, про їхніх дітей, тих, хто воював в Афганістані і загинув.